Е, Це Максим і Настя Москаленко. Е, Зараз е, ми будемо е, м, делать третю частину, знімати якраз для вас. Е, е, Це третя частина, як я вигулюю кі- кітика під названням е, Малыш, е, ма- Малыш на прогулке. Е, Так, це третя частина. В першій серії я закончила на том, що поймала в е, тій клумбі малыша, тому що е, щось він наступив. Отут возле горки, М, е, точніше качели.
Качели.
І ми зараз сидимо тут, там, на качелі. Так, дивіться, е, кітенька отут був, я його садила, і він упав. І щось він він наступив, е, видимо, тому що е, е, тоді він, е, х- да, він почав хромати.
Він почав хромати.
Е, і, от, і отут по тропинке отак от побіг, побіг. Я ж сюди, сюди вискочила, е, м, я ж за ним хочу поймати, він як скаче, і в клумбі я отам його і пам'я- поймала. І... Максим, постав гадость. Дивися, м, е, і от дивіться. Е, Ми почали з Максимом отдельне розслідування. Е, Як же що могло статися? Сейчас я э, поверну. Ладно, начинаем расследование. Встаем и мчим на э, встреч плю- э, приключений. Да. <laughs> Вот это так начало, блин. Э, Максим, а куда ты побіг, блин?
А, я горку проверила.
Чё ж так, э, чё ж таке расследование там начинается вообще?
Э, ну понятно.
Максим!
А, ну расследование качеля була хотя.
Е, Да, качеля була в це время отак от. І дивіться, сюди кітик положи, по, по это, і він захотів туди ска, скользнуть. Він упав і на щось наступив, а потім отак от помчався по цій тропинці Максим.
І туди в клумбу.
І, і от туди в клумбу, я ж за ним. І от там я його і поймала. І головне, що він не остановився, а прямо побіг. Не сів, не ляг.
Дивіться, тут дуже багато ос було у нас. Ну ми їх усіх порозганяли.
Так.
Ось, дивіться, ягоди потопчені, вони їх дуже люблять.
Ага.
Тому що дивіться, тому що дивіться, ось де, я ягоду зриваю і.
З цього і будемо.
Вкусняшка.
Ну, конечно, конечно. Ну, конечно, Максим. Руки покажи.
Угу.
Покажи. Нормально. Проверку проходишь. Ладно, при... поехали по расследованиям.
Дивіться, тут ось де десь була тут нора ос. Я її тут бачив.
А, з цього і будемо отталкиваться.
Я не пам'ятаю, де вона була, або з цієї сторони, або з цієї. Ну, тут була нора їхня.
Кстати, м, якщо ви хочете серію там, де будуть поради м, е, по Grow a Garden, і я буду знімати свій екран, і, і буду грати із Максом. Буду грати з Максом. Максим, ти будеш не против?
Не проти.
Якщо, якщо я з тобою відео за- засніму, як ми гуляємо з тобою по Grow a Garden. І будуть поради.
Окей. Мгм.
І від тебе, і від мене.
Да.
Хорошо. Так, Максим пытается найти еду, но ничего не получается. Он, бачите, э, попсиховав і траву порвав.
О, сегодня. Гадость.
<laughs> Как всегда. Ну, кажу ж, начав психовать. Що йому кисеньку жалко сильно. Ну, короче, Максим каже, що е, здесь була якась нора ос, значить е, нормально. Е, Есть е, докази, получается.
Еще одна та нора була возле города.
Ага, Максим ще каже, що е, нора була возле горки. Вот, собственно, горка. Кстати, дивіться, м, е, е, любі друзі, е, е, це відео може тривати десь годину, так що е, будьте готові. Дивіться цілу годину, якщо вам цікаво, е, що буде, якщо розслідувати. Максим, не, точ... не топчися на могилі е, нашого овода, ти чо?
А, о, да.
Тут же ж могила овода, ти шо?
Ось де даже в нього росте своя рослина.
Ну да, бачите. Росте своя рослина.
Якого ми знайшли, він уже був помер.
Ага, точніше, ти його м'ячом задавив.
А, ну да. Ну я тоді нормально.
Да. Ну ти акробат, конечно. А покажеш, як колесо делаешь. Ти ж у нас на танці ходиш.
Не хочу.
<laughs>
О, дивіться, уліки, що тут оси.
А нічого, що це е, гамно е, не ос.
Дивіться, ось де уліки, реально. Уліки. Дивіться. Ось де.
Ага.
Бабрикоса.
<laughs> Бабрикоса, блін. Кстати, а, м, а хочете ще е, відео після Grow a Garden буде дев'яносто дев'ять ночей в лісу? Ми ще новачки, но я вже знаю дуже багато лайфхаків. І я вам їх покажу. І разом із Максимом. Покажу ці лайфхаки.
Кислятина.
А якщо, а якщо ви хочете, щоб е, м, я поіграла сама, пишіть в коментарях, е, якщо ви хочете із Максимом, е, м, то пишіть такі коментарі.
Настя.
Я хоч, я хочу побачити, як ви гуляєте з Максимом либо Grow a Garden, либо дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Якщо...
Напишіть, що буде первим, а що другим.
І напишіть, е, що буде первим, а що другим. Ну, точніше, ігра яка, Grow a Garden чи дев'яносто дев'ять ночей в лісу. А якщо ви хочете, щоб я сама пограла, то е, напишіть, будь ласка, цей коментар. Я хочу побачити, як е, Настя Москаленко гуляє в, в Grow a Garden або дев'яносто дев'ять ночей в лісу.